Коли стресуємо, берімо приклад з котів. Ось вам, будь ласка, на весь величезний будинок, зважаючи на усі ліжка, закутки, подвір'я, знайшлося після втоми тільки одне місце для відновлення, бо коти ж тільки відновлюються, коли сплять. Після стресу, а який в неї був стрес, вона щойно благородна стерилізована британка зловила мишку. З'їсти вона не змогла її, тільки зловити. Спроба з'їсти супроводжувалася щось на кшталт «тфу, я таке не їм». Але тим не менше, і ось вам, будь ласка, завжди знайдеться своя зона комфорту, своє місце відновлення ресурсу. В цьому випадку обійми з праскою, причому холодною, вона не вимикалася з добу. Але саме на прасувальній дошці у ванній кімнаті йде процес відновлення котячих сил. А коти поганого не порекомендують. До чого я? Коли стресуємо, шукаємо, як коти, саме те місце, яке допоможе нам відновити наш ресурс під час стресу. Ухвалити рішення, бо завжди у стресі йдеться про ухвалення рішення тут і зараз, про зміну нашої реакції, бо стрес – це наша реакція на зовнішні і внутрішні подразники. Знаходьмо те місце, яке допоможе нам відновити наші ресурси. І хай це навіть буде праска, яку треба буде обійняти. Нехай увесь світ зачекає. Бо не важливо, що це. Важливо, що це не за рахунок інших, не шкодить інших, тобто ми не егоїсти. І це повертає усе наше те, що нам потрібно. І все буде краще. І у котів, і у людей.